Привіт, друзі! Вітаю вас на каналі Інформатичний навігатор. Сьогодні ми з вами поговоримо про адресну книгу, про етикет електронного спілкування та правила безпечного електронного листування. Роботу з великою кількістю електронних листів від різних адресатів можна організувати ефективно. Доцільно скласти список людей, з якими ви постійно листуєтесь, та внести їх електронні адреси до адресної книги. Адресна книга призначена для зберігання на поштовому сервері різних відомостей про адресатів, адреси електронної пошти, домашні та службові адреси, номери телефонів, факсів тощо. У разі потреби можна внести на сторінку нотаток будь-які додаткові відомості. Для роботи з адресною книгою призначений додаток «Контакти». Записи, що додані до адресної книги, можна переглядати, редагувати, видаляти. При роботі з адресною книгою потрібно пам'ятати, якщо ви на телефоні зберігаєте контакти не на сім-картку, а у обліковий запис Google, то при відкритті додатку «Контакти» на комп'ютері ви побачите контакти, що були внесені на телефоні. При видаленні контакта на комп'ютері він буде видалений із телефону. Тобто контакти синхронізуються між вашими пристроями в межах одного облікового запису. Більш детально про адресну книгу та методи роботи з нею ми поговоримо у іншому відео. А зараз давайте перейдемо до етикету електронного листування. В інтернеті існує неформальний кодекс поведінки, за яким певним чином регулюється спілкування користувачів між собою. І це називається етикет електронного листування. До правил етикету належить чітко формулювати тему повідомлення та не лишати поле «тема» порожнім у листі. Свою думку в листі висловлювати коректно, співрозмовника не критикувати, не повчати, не прийнято погано писати про третю особу. Завжди перевіряти правопис електронного повідомлення. Не рекомендується відправляти великі за обсягом вкладення до листа. Завжди завершувати лист стислим підписом користувача, у якому, крім прізвища та імені, можна зазначати телефон або інші контактні дані.
Вчасно відповідати на кожне особисте повідомлення. Якщо ти зайнятий і не можеш дати розгорнуту відповідь, доцільно підтвердити одержання листа та пообіцяти відповісти найближчим часом. У відповіді на повідомлення залишати його фрагменти, тобто цитувати найсуттєвіші частини листа. Листуючись в інтернеті, ми зазвичай не бачимо співрозмовника, тому не можемо знати, які емоції він вкладає в те чи інше повідомлення. Для передавання своїх емоцій у листах часто використовують смайлики, або їх ще називають emotion icon. Електронна пошта часто використовується для інформаційних атак рекламодавців. Листи, що містять такі повідомлення, належать до спаму, а люди, які займаються їх розсиланням, називаються спамерами. Отже, спамом називають небажані електронні листи, тобто пошту, що надходить без згоди користувача. Для того, щоб вберегтися від спаму, не зазначай свою електронну адресу на сумнівних сайтах. Якщо спам все-таки потрапив до твоєї поштової скриньки, ніколи не відповідай на ці повідомлення і не користуйся вказаними в них посиланнями. Ще один спосіб шахрайства в інтернеті називається фішинг. Дослівно в перекладі це означає ловити рибку на чужому комп'ютері. Фішинг – це один з найпопулярніших і прибуткових для тих, хто його реалізує, видів шахрайства в інтернеті. Сценарій атак фішингу такий. Зловмисник створює сайт, який у точності копіює дизайн і можливості сайта банку, інтернет-магазину, платіжної системи. Далі він замовляє спам-розсилку листів, у яких переконує своїх жертв зайти за посиланням на сайт і заповнити будь-яку форму з внесенням персональних даних. Мета – збір конфіденційної інформації, паролі, номери банківських карточок, коди тощо. Також потрібно пам'ятати про правила безпечного користування електронною скринькою. А це: ніколи не наводьте в листах приватні дані про себе та свою родину, якщо особисто не знайомі з адресатом. Ніколи не погоджуйтеся на особисту зустріч з особами, які знайомі вам тільки з електронного листування. Вони можуть виявитися не тими, за кого себе видають. Не повідомляйте пароль від електронної поштової скриньки стороннім особам, щоб ваше листування не потрапило до чужих рук та щоб ніхто не міг відправити листа від вашого імені. Ставтеся критично до вмісту отриманих електронних листів. Не все, що в них наведено, є правдою.
Не відповідайте на листи, що приходять від невідомих осіб. Відповідаючи на ці листи, ви підтверджуєте існування адреси, що дасть змогу надсилати і надалі листи зі спамом. Ніколи не відкривайте прикріплені файли, отримані в листах від невідомих осіб. У них можуть міститися шкідливі програми. Такі листи рекомендується видаляти. Отже, друзі, сьогодні ми з вами коротенько поговорили про адресну книгу, розглянули етикет та правила безпечного електронного листування. Дякую за увагу! Сподіваюся, що інформація була для вас цікава, корисна та зрозуміла. Та до нових зустрічей!